Через брак комунальної техніки полтавцям доводиться самостійно боротися з наслідками негоди. Розчищають дороги та тротуари, допомагають автомобілям вибратися із заметів. Якщо ж центральні вулиці хоч трохи прибрані, то про околиці нічого й говорити. Сюди комунальники дорогу забули, зітхають місцеві жителі. Тому й взялися за порятунок міста власноруч.
Оце в нас ніхто не чистив, ніколи. По шиї снігу в нас тут.
Звернень з подібними проблемами до партії простих людей побільшало, говорить нардеп Сергій Каплін. Тому настав час народним обранцям прийти у кожний двір та спільно зі своєю командою взятися за справу. Цим самим показати приклад міській владі, як потрібно боротися із негодою. За кермом трактора він самотужки чистить Глінки та Вільямса.
Я вважаю, що тут бути на тракторі зараз важливіше, ніж бути в сесійному залі. Вважаю своїм обов'язком використати можливість і мобілізувати свою команду депутатів районних рад, місцевої ради, від партії простих людей, обласних депутатів і разом з ними допомогти, власне, вийти з цієї кризи нашому місту.
Депутати партії простих людей вже тиждень на цілодобовому чергуванні. Дехто тільки одну ніч провів удома, решту – з технікою на полтавських дорогах. На тижні синоптики прогнозують відлигу, тому, крім прибирання снігу, потрібно вирішити питання із його вивезенням, аби кучугури, що розтануть, не підтопили оселі полтавців.
Знайшли трактор і зараз е, допомагаємо людям хоч якось полегшити життя, розчистити, тому що ну, це ще поки що мороз, то ще куди не йшло, а як почне таяти, так взагалі буде е, просто катастрофа.
У свою чергу в комунальному підприємстві МШЕД переконують, для боротьби з наслідками негоди задіяна вся спеціальна техніка, а це близько сорока одиниць. Для вивезення снігу залучено і приватні структури. Але цього замало, вважає Сергій Каплін, адже місто в критичному стані, слизькі дороги, замети та кучугури сміття.
Дуже прикро, що міський голова Мамай за час свого мерства попередньої каденції по суті розкрав всю техніку, яка належить громаді. Ми знаємо інформацію про те, що багато одиниць техніки було куплено, начебто у вигляді металобрухту, компаніями, які контролюються ним або його людьми. Ну і в кінці кінців він залишив зі снігом один на один полтавців.
Нагадаємо, аби розчистити дороги Полтави, було створено тимчасову комісію з питань благоустрою. Але так як бюджету міста до цього часу немає, кошти на прибирання снігу доводиться брати зі спеціального фонду, прийнятого ще минулого року.